Привіт! Ви на каналі Костафан. Сьогодні ми будемо з конструктора BUNCHEMS складати два подарунка, великий і маленький, і мішочок. Для чого нам необхідно? двадцять дев'ять помаранчевого, вісім жовтого, вісім любого кольору і ще вісім любого кольору, п'ять білого і одинадцять білого. Давайте почнемо з великого подарунка. Для чого нам треба? Фіолет, любий колір, фіолетовий, і беремо один, одинадцять білого. І тепер ми маємо зробити, взяти весь фіолетовий і зробити ось таких конструкцій. Чотири ось таких конструкцій. І тепер ми маємо взя-, зробити таких самих конструкцій тільки на три. Дві конструкції. А ви знаєте, що у нас один залишився. Ну, це нам поки що, що треба. От ми беремо, розвертаємо тройку і сюди оцей причіпляємо. Беремо оцей, оцю тройку вниз причіпляємо, чіпляємо по боках оці детальки білі по боках. Ось тако, щоб получився ось такий плюсик. Всі фіолетові деталі беремо і причіпляємо ось сюди, по всіх сторонах. Ось, ось один подарунок получився. Тепер давайте зробимо малюнки подарунок. Для чого нам треба? Беремо кольори наші, п'ять білого і вісім любого кольору. У мене це.
А в мене синій. І тепер ми маємо, дайте пригадаю, зробити теж тройки, як тут. Дві тройки. Ой, двойки. І їх вціпляємо, щоб получилася ось така четвірка. І на четвірку причіпляємо ось так. І ми тепер маємо зробити ось таких вісім конструкцій. Ось чотири саме. Все, ми зробили конструкції такі і, і зробимо два квадратика із них. Ось таку і причіпляємо ось сюди. Сюди і з другої сторони. Ось такий у нас подаруночок получився. Тепер мішок. Для чого нам треба? двадцять дев'ять помаранчевих і теж вісім любого кольору. Так, спочатку ми маємо взяти, забрати п'ять помаранчевих і ми тепер беремо чотири саме і робимо із них квадратик. І внизу причіпляємо один. Тепер ми можемо зробити шарик і всього помаранчевого. Ось такий у нас шарик получився. І тепер ми маємо взяти, зробити теж квадратик, тільки жовтий. Так, ось таку і робимо і всіх всіх ми просто зміщу ниточку.
І тепер ми причіпляємо ось сюди. Ось тако і причіпляємо цю конструкцію ось сюди. Ось у нас получився мішочок такий. Якщо це відео набере двадцять лайків, то я покажу, як строїти е, сюрприз. Став лайки і підписуйся на мій канал. Пока-пока.